Це апогей шизофренії.
Що?
А, випадок спеціально для журналу Jahrbuch für Psychoanalytik und Psychopathologie. Коротше, а, Росія, там випустили книжку.
Так.
Я такого в житті жодного разу не бачив. А, значить, в цій книзі... Ні, є, ні, да, давайте, давайте, да.
Почекай, це новини з боліт? Артем. Артем.
Автору слова. Людині, яка це
Артем Івченко є.
Добрий ранок.
досліджувала, і яка... Да, да, на тобі чаю за те, що ти це дивився і ти
Ой,
Що там за книжка була,
це все досліджував.
спасибі.
Артем? Бо Грішка почав говорити.
Там, боже, там за, просто пристебніться. Там за сюжетом а, називається вона а, «Ваня Жуков проти Гаррі Поттера».
Е, мені вже подобається,
Так.
Да, там за сюжетом Ваня Жуков, значить, з набожної сім'ї,
да.
Так.
Так.
е, злигався з якимись сатаністами.
Боже.
Це в книжці?
Потім впав, да, потім він впав в кому, а
Так.
Так.
потім до нього е, намагався, його намагався спокусити, значить, Гаррі Поттер, е, да, в, в телепузики, е, значить, Шрек і покемони.
В комі? Ага. У. Хороша. Весела компашка у них там зібралася. Зібралася у Вані Жукова в голові.
Да, там це щось просто.
Е, а, а, на, чим закінчилася книжка?
Я не буду розповідати, зараз самі все побачите.
Я не вірю своїм вухам, але давайте дивитися.
Добрий ранок, Україно! З вами гуру Артем Івченко, ваш провідник в світ новин з боліт. Розкривайте ваші чакри, аби осягнути весь той трешак, який відбувається у наших сусідів. Якийсь там російський вояка на прізвисько Лапті Аладдіна наїхав на росіян із Курщини, які здриснули звідти через війну. Мовляв, невдячні. Тож прошу зараз уважно простежити думку цього пана. Чому треба цінувати хліб та чай, а не оце все?
У мене у житті був такий час, от я пам'ятаю, у домі був окріп, була заварка, аби додати до цього окропу, і чорний хліб. От я пам'ятаю цукор, який ми могли насипати у цей чай, і ось цей чорний хліб. Це були такі ласощі, такі були часи.
Тож фахівець з питань вдячності за чорний хліб і чай з цукром трошки не розуміє, що за приколи.
Всі намагаються допомогти, вся країна намагається допомогти, адміністрація намагається допомогти. Тобто всі простягнули руку допомоги, і у той же час люди, які все це отримують, ще й виходять незадоволені.
Адже всі ми знаємо, істинний росіянин не має потребувати більше нічого, крім чаю з цукром та російського паспорта. Патріотизм у рашці, схоже, вимірюється стражданнями, а не благами. А зараз, ну просто вау-новина. Росіяни дійшли до того, що навіть коміки з телевізора стали тренерами на полі бою. Ось цей чувачок, пан Хрустальов, який колись смішив всю рашку, тепер гад наших дітей з окупованої Макіївки, яку вони захопили, намагається смішити.
Вітаю! Рядовий Хрустальов для проходження підготовки хлопців з Макіївки у складі танкового екіпажу прибув. Юні герої нашої вітчизни, готові? Так точно! Залазьте у бойову одиницю!
Той момент, коли почалася війна, твоя кар'єра закінчилася. Тепер лише пропагандистське сміття, криваві бабки та гнила карма.
От скажіть, ну як нові технології можуть прижитися на Росії? Ну для кого? Для тих неандертальців? Ну от дивіться, у Санкт-Петербурзі буквально днями якісь ідіоти намагалися відкрити робота-кур'єра. А коли у них нічого не вийшло, вони почали гилити його ногами. А коли їм це набридло, вони почали на ньому кататися верхи. Народу, який ще десь досі на рівні коромисла, давати у користування робота – це те ж саме, що дати мавпі смартфон, аби вона собі через нього піцу замовила, ну чесно. Так і ці. Он у Владикавказі теж. Місцеві не дали встановити вишку п'ять джі, адже боялися опромінення. Ну як вам таке? Видно, фауна вирішила, що опромінення від п'ять джі – це як шокова терапія для мозку. А вишка ще й на додачу випромінює таємні космічні сигнали. Слухайте, дивно, що вони хоч смартфонів сенсорних не шугаються. А тепер перейдемо до святого дива. Вода у якомусь там святому джерелі у Кемерівській області почорніла.
Ось така вода сьогодні пішла. Зі святом!
Є дуже велика ймовірність, що росіяни вирішили, що це Боже провидіння, а не екологічне забруднення. А може, це знак від небес? Будете тепер пити воду таку ж чорну, як і ваші душі. Тим часом у Вологді вирішили, що з дітей треба робити воїнів. Щотижня малюки будуть отримувати дозу пропаганди прямо в дитячих садочках. А щоб малих залякати, то ось вам, будь ласка, діти грають у росіян, які перебувають у блокаді Ленінграду. Це таке у Нижньому Новгороді придумали. Ви просто вдумайтеся, малюки із сумками йдуть по снігу і обмінюють картки на чорний хліб. Про фотосесію дітей блокадного часу я взагалі мовчу, це повний трендець.
Ну і просто, аби вас вже на лопатки покласти, книжка, яку видали у Росії, назва «Ваня Жуков проти Гаррі Поттера». Виявляється, Гаррі Поттер, на думку росіян, це така собі потужна пропагандистська сила темного світу. Коротше, за сюжетом цей Ваня живе з набожною маман. Потім опиняється на зустрічі з сатаністами, впадає у кому і опиняється у чистилищі, де його е, подругу Машу намагаються спокусити Гаррі Поттер, телепузики, Шрек і покемони. Далі завдяки молитвам матері Ваня вибирається із чистилища, а його подруга Маша помирає, бо її батьки атеїсти. Кінець. В мене все. На сьогодні це були новини з боліт. Побачимось.